Добрий день. Сьогодні ми з вами знаходимося у бібліотеці університету, і чергова зустріч проєкту «Науковці в бібліотеці», вона не випадково саме тут. Вона присвячена одній з найвідоміших постатей нашого, нашому сучаснику Михайлу Івановичу Сікорському. Напередодні його дня народження ми вирішили доторкнутися до глибин пам'яті і продемонструвати велич цієї особистості, адже, безумовно, не будемо сперечатися з тим фактом, що Герой України Михайло Іванович Сікорський зробив неоціненний внесок в історію нашого рідного краю, а також, безумовно, прислужився Україні. Це історик, археолог, діяч культури, але найбільше відомий як музеєтворець. Він працював над збереженням того культурного спадку, який має наша країна, і одним з його найбільших досягнень на цій ниві стало створення Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Звичайно, в цій справі йому допомагав великий колектив, і на протязі багатьох років він зміг створити унікальну перлину, до якої сьогодні їдуть туристи, яка сьогодні презентує нашу культуру, нашу спадщину. Хотілося б торкнутися деяких аспектів його діяльності, адже розпочалася вона ще в п'ятдесятих роках і в подальшому продовжувалася. Він був директором історичного музею у місті Переяслав-Хмельницький на той час. І робота Михайла Івановича Сікорського зі збереження нашої культурної спадщини полягала в тому, що він був організатором і пошуковцем, сам досліджував. Його спадщина зараз експонується в багатьох музейних експозиціях. Значний час він сам безпосередньо проводив в таких пошуках. І з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року він входив до правління Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він також увійшов у правління Всеукраїнської спілки краєзнавців. Сьогодні це Національна спілка краєзнавців України. У нашому місті діє її осередок. І значна когорта сучасних дослідників, музейників, педагогів, науковців займається і опікується його спадком. Також ми працюємо на популяризацію Як вітчизняної культури в цілому, так і, звичайно, згадуємо Михайла Івановича Сікорського як творця наших музеїв. Ми сьогодні можемо говорити про те, що така постать, як Сікорський, вона суголосна прізвищам Гончар, Возницький, Тронько та багатьом іншим відомим українцям, які прислужилися на ниві збереження культурного спадку. Ми також повинні знати такі аспекти, які увиразнюють Переяславщину в історії нашої країни, адже це, безумовно, з нашим краєм пов'язана перша документальна згадка етноніму Україна. У нас працювали і перебували такі світочі, як Григорій Сковорода, як Тарас Шевченко, Шолом Алейхем, багато інших постатей. І Михайло Іванович Сікорський, він присвятив значну частину своєї діяльності саме увиразненню пам'яті про ці, про, про ці, цих людей. Зокрема, були створені відповідні меморіальні музеї. Також він був новатором в справі збереження пам'яток, створювалися за його участі і павільйони, відповідно, на базі розкопок і розкритих фундаментів створювалися муз-, цілі музейні комплекси. Його новаторство також полягало в тому, що вперше в Україні були створені музей електрозварювання, музей космосу, інші музеї, які розкривали ті чи інші віхи нашої історії та культури. Ще за свого життя Михайла Івановича Сікорського визнавали як творчу особистість, як генія, як людину неординарну, яка, крім того, що могла створити дуже якісний культурний продукт, вона також була дуже хорошим комунікатором, мала дуже багато зв'язків, які втілювалися в ті чи інші творчі процеси. Ну і, відповідно, ми маємо сьогодні ту спадщину, яку він нам залишив. І це високо цінувалося і цінується зараз. Зокрема, він був удостоєний низки нагород, він був заслуженим діячем культури України. У свій час його було пошановано такою премією, яку, ну, не отримали, мабуть, раніше діячів саме музейної сфери, це премія Тараса Григоровича Шевченка. Відповідно, також орден Богдана Хмельницького, орден Ярослава Мудрого, ну і дві тисячі п'ятого року він отримав зірку Героя України. Це людина, яка за життя ще стала легендою. Дійсно, дуже багато історій різних пов'язаних з його постаттю. Окремі з них, ну, такі, скажімо, вже міфологеми на сьогодні, а окремі з них все ж таки ще потребують майбутніх досліджень. І, відповідно, можна сказати, що справа вивчення і спадщини Сікорського, його постать особистості, вона сьогодні втілюється в життя сучасним поколінням, людьми, які безпосередньо знали його, працювали з ним, працювали під його керівництвом, і ті вже, які прийшли після нього і працюють зараз. Можна сказати про те, що навіть кількість вже тих книг, які були опубліковані у пам'ять про Михайла Івановича Сікорського, вона на сьогодні вже наближається до десятка видань. Ну, можна сказати ще й про колективну монографію, яка одразу після його смерті була створена колективом авторів, музейним колективом безпосередньо. На пошану Героя України Михайла Івановича Сікорського сьогодні реалізується певна кількість ініціатив. Хотів би виокремити декілька. Безпосередньо у дві тисячі дванадцятому році розпочали проведення Всеукраїнського історико-культурологічного форуму «Сікорські читання». В межах цього задуму втілюється значна кількість ініціатив як наукових, так і творчих. Відповідно, варто зазначити, що із дві тисячі тринадцятого року проводиться вручення премії його імені. На сьогодні Національною спілкою краєзнавців України вручено вже сорок таких нагород. З-поміж лауреатів премії є також і наші земляки, це приємно відзначити. Також варто вказати і на те, що вже в десяте в цьому році буде проводитися краєзнавчий круглий стіл краєзнавство Переяславщини, дослідження проблеми постаті. На завершення хочу подякувати колективу університету, колективу заповідника, місцевим мешканцям, когорті тих дослідників та науковців, які вивчають спадок Михайла Івановича Сікорського. Зокрема, колективом бібліотеки укладено біобібліографічний показчик праць і досліджень, які стосуються постаті Героя України Михайла Сікорського. На даний час зібрано значну кількість спогадів людей, які працювали з ним, які знали його особисто, ті люди, які вважаються його соратниками та найближчими колегами. Відповідно, маємо сподівання на те, що наша робота буде продовжуватися. І сьогодні особливо важливим є питання збереження нашої національної спадщини. Зокрема, це і берегти пам'ять про події минулого, а так само фіксувати ті події, які ми переживаємо з вами сьогодні.
І на завершення я хотів би також сказати таку річ, що будь-хто з тих дослідників, який доторкнеться теж до вивчення постаті Михайла Сікорського, він неодмінно відкриє для себе не лише історію, пов'язану з нашим краєм, а й безпосередньо з Україною.